На правах старшого депутата дозвольте розпочати урочисте засідання Чернівецької міської учнівської ради десятого скликання.
Справді дуже приємно на вас дивитися, на такі світлі, молоді обличчя, тому що зазвичай тут перед моїми очима не, не, не іноді бувають не самі кращі. Сподіваюся, що вибори відбулися чесно. Чи були використані якісь технології чорного піару, підкупу, ні? Чесно пройшли? Ну, молодці. З свого боку гарантую абсолютно всебічну підтримку міського голови, виконавчого комітету для реалізації тих напрацювань, які ви будете мати. Тому бажаю вам всім плідної, плідної співпраці на благо нашого рідного міста.
Вперше ми в учнівський парламент вперше в Україні був обраний в Чернівцях у двохтисячному році. Ми були першими, хто створив такий учнівський парламент. І він мав певні свої традиції. Я впевнений в тому, що ви продовжите гідно ці традиції. Одна з них була те, що ви вносили певні пропозиції щодо рішень, які має прийняти і міська рада, і ті ініціативи, які були. Я сьогодні працюю в Комітеті Верховної Ради з питань державного будівництва, регіональної політики і місцевого самоврядування. І можу також запропонувати вам, учнівській раді Чернівецькій екскурсію на приміщення парламенту нашого українського, адже ми робили це декілька років тому з попередніми складами учнівського парламенту. Думаю, вам буде цікаво побувати в Києві. Думаю, що міська рада Чернівецька профінансує відрядження, поїздку.
Мельник Олександр Віталійович. Рудка Валентина Андріївна. Гаврилян Катерина Дмитрівна.
Будучи обраним депутатом Чернівецької міської учнівської ради, присягаю бути вірним принципам демократії, захищати інтереси української молоді, Активно працювати в Чернівецькій міській раді, учнівській раді. Зобов'язуюсь виконувати свої обов'язки в інтересах учнівської громади.